Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання: полонені. Що заважає звільнити наших людей із полону, визволити? Так, іде боротьба. Всі інстанції, всі суди всього світу намагаються допомогти визволити наших людей. Тут дуже гарна карта Феміди і ну, це буде фіксовані злочини, що відбувається із полоненими. Тут відкривають шляхи також наші дії наших військових. От. Ідуть на зустріч. Рашисти вже не такі жорстокі в цьому плані, і тут сильний тиск. Він іде на користь от наших військових, дії наших військових ідуть на користь. Те, що робили зараз має скінчитися якийсь етап, от, мають звільнити багато людей, наших військових. Такий період буде, що пройде цей жах, і рашисти закінчують от якийсь етап цієї агресії. Тут мають відпустити військових. Це дуже добре. Я хочу допомогти. Вищі сили, прошу, допоможіть, заберіть всі перешкоди, які заважають звільнити наших людей із російського полону. Так, дуже гарні карти. Мають відбутися обміни. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги військовим України із полону, а також цивільним людям і дітям, всіх, кого було забрано в Росію. Перекриваю, відкриваються всі шляхи, всі можливості, надаються всі можливі варіанти виходу. Повернення в Україну буде так. Прошу, закликаю Верховного суду для всіх, хто знущається із полонених у Росії, да повернеться їм вся ця біль. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликають, допоможіть, будь ласка, відкрити всі дороги і шляхи нашим людям із російського полону на звільнення, на повернення в Україну. Буде так, буде так, буде так. Відкривай всі шляхи і дороги на повернення в Україну. Буде так, буде так, буде так, де буде повністю деокуповано, де буде повністю звільнено наших людей із полону. От вони десь на окупованій території знаходяться зараз. Буде так, буде так, буде так, повністю звільняються. Буде так. І так буде. Прошу, допоможіть повернути людей. Буде так. Дякую за увагу.